Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Через червоні двері гаража виїжджає великий самоскид. Дивись, як піднімається його кузов. Самоскид поїхав працювати. Ой, йому складно повертати тому, що його кузов занадто довгий. Задні колеса мало не вилетіли з траси. Сьогодні самоскид перевозитиме пісок. Екскаватор насипає пісок у кузов своїм великим зеленим ковшем. Ще пісок. У самоскида дуже великий кузов. Ще один ківш. Готово! Тепер самоскид дуже важкий, але в нього потужний мотор. Загоряється зелений. Самоскид піднімається вгору трасою.
Гм, на спуску машина знову не увійшла у поворот. Заднє колесо висить і обертається у повітрі. Здається, самоскид не зможе виїхати сам. Яка машина допоможе йому? З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор зачепить самоскид своїм гаком. М-м, йому не вистачає сили. Самоскид надто важкий. Потрібно спробувати підняти його кузов. Летить гвинтокрил. Він несе металеву раму. Рама опускається і чіпляється за кузов самоскида. Гвинтокрил, підіймай! Вийшло! Дякую, гвинтокрил! Самоскид привіз пісок до пісочниці на дитячому майданчику. Тепер тут можна грати в пісок. Чудова робота, самоскид! Можеш повертатись до гаража. Але будь обережнішим на поворотах.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Машини помічники готують нову трасу до великих перегонів. На небезпечних поворотах навантажувач встановлює м'які шини, щоб ніхто не вдарився. А поліцейська машина привезла конуси, щоб перекрити дорогу для звичайних машин. Підйомний кран поставив світлофор на місце старту. А це учасники змагання. Маленькі машинки. Дивись, деякі з них приїхали автовозом. Машинки, спускайтесь, гонка незабаром розпочнеться. Машинки заводять двигуни. Червоний, жовтий, зелений. Уперед! Попереду мертва петля. Оце так швидкість! Усі машинки проїхали. Попереду різкий поворот. Ох, жовта машинка не змогла його проїхати. З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор допомагає гоночній машинці перевернутись. Тепер треба відвести її на ремонт. Для жовтої машини гонку закінчено. Гонщики виходять на друге коло. Синя машинка з номером п'ять попереду. Мертву петлю проїхали всі. І всі змогли повернути. Машинки проїжджають тунель.
Прозора труба. На повороті фіолетова машинка обганяє зелену. Хто ж приїде першим? Фініш! Ура! Перегони закінчено! На третьому місці помаранчева машинка із номером два. На другому місці червона машинка. А на першому місці синя. Вітаємо! Після гонки кран прибирає світлофор. А на трасу виїжджає прибиральна машина. Вона має очистити трасу. Молодці, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На вулиці зима. Усі дороги вкриті білим снігом. З червоного гаража виїжджає бульдозер. Спереду у бульдозера великий жовто-гарячий щит. Цим щитом він прибирає сніг та розчищає шлях. Дивись, бульдозер розчищає майданчик перед гаражем. Готово. Із зеленого гаража виїжджає снігоприбиральна машина. Вона прибиратиме сніг із доріг та гірок.
Бачиш, сніг, який вона прибирає з гірки, висипається через червоний рукав униз на землю. Більше на трасі снігу нема. Машини можуть вирушати в дорогу. Це велика вантажівка. Куди їй їхати? Вгору на гірку. О, занадто слизько для важкої вантажівки. Вона не може заїхати. Як допомогти вантажівці? З жовтого гаража виїхала менша вантажівка. Цікаво, куди вона їде? До екскаватора? О, зрозуміло. Екскаватор насипає у кузов вантажівки пісок. Якщо розсипати пісок по трасі, машини не ковзатимуть. У маленької вантажівки позаду є спеціальний механізм розкидання піску. Ось як він працює. Дороги також треба посипати піском, щоб їздити було безпечно. Готово. Тепер траса не слизька. Велика вантажівка може їхати.
Виходить. Але про всяк випадок треба заїхати в автомайстерню та перевірити шини. До побачення, велика вантажівка! Дякую, машинки-помічники. Машини помічники.